Кожен собака заслуговує на дім, де його любитимуть. Але, на жаль, не кожен має таке щастя. Сьогодні ми познайомимо вас із Чіпом, доброю собакою, яка шукає свою родину.
Ім'я – Чіп, вік – три роки, порода – пікінес, енергійність – чотири лапки з п'яти, здоров'я – п'ять лапок з п'яти, дружелюбність – чотири лапки з п'яти, навченість – чотири лапки з п'яти.
Привіт! Мене звати Чіп, мені три роки. Я не знаю, що означає слово щастя, але дуже хочу колись дізнатися. Я вже жив у кількох людей. Спочатку мене знайшли добрі люди. Коли мені було холодно, я змерз і тремтів, а вони взяли мене до себе. Я був щасливим, але недовго. Я не знав, як поводитись у квартирі. Я міг гавкнути, коли чув голоси за дверима, і не одразу розумів команди, так як для мене це було вперше. І одного дня мене просто передали іншим людям. Я намагався знову звикнути до квартири, але як тільки почав довіряти новим хазяєвам, знову опинився на вулиці. Я не був злим, не кусався, нічого не ламав. А потім з'явилася дівчинка, яка взяла мене до себе. Вона мені дуже подобалась, говорила зі мною лагідно, гладила. Цього не було на вулиці, але в неї вдома вже були великі собаки, значно більші, ніж я, і тому вони мене не прийняли. Вони часто нападали на мене, я їх боявся, а дівчинка плакала, бо все ж таки вирішила мене віддати. І привезла мене сюди, в центр, щоб я не залишився на вулиці. Тепер я тут, я невеликий, не займаю багато місця, мене легко підняти на руки та не гавкаю без причини, бо мене вже цьому навчили. Я вчуся знову довіряти, хоч мені й трохи страшно, бо кожен раз від мене відвертались ті, хто був для мене найважливішим у житті. Якщо ти хочеш мати вірного друга, який завжди буде з тобою, є я. Я дуже хочу нарешті знайти ту людину, яка не полишить мене знову одного.
Кожен собака мріє про свій дім, і у ваших силах зробити цю мрію реальністю для Чіпа. Телефонуйте за номером, вказаним на екрані. Це була програма «Вухнастики-пухнастики в пошуках дому». З вами була Аліна Сітнікова. До зустрічі!